Діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, там найдете щире слово і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а може ще й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Двохсотріччя з дня народження видатного українського письменника Тараса Шевченка вшанували в Житомирі. Зранку дев'ятого березня близько трьохсот людей зібралися біля Житомирської облдержадміністрації та вирушили ходою до пам'ятника Тарасові Шевченку. За словами голови Житомирської облдержадміністрації Сидора Кізіна, слова великого кобзаря не втрачають своєї актуальності і сьогодні.
Те все, що Шевченко писав, це як про сьогоднішні дні. Дав нам базові принципи, дав нам дороговкази. З його словом, ми продовжуємо боротьбу.
В урочистій ході також взяв участь і народний депутат України Геннадій Зубко з дружиною. Нардеп каже, символічним є те, що події, які відбуваються в державі, співпадають з двохсотріччям великого поета.
Мені дуже приємно взагалі, що саме от двохсотріччя, да, відбуваються такі події. Події, які в першу чергу згуртовують український народ, згуртовують українську націю. І, ви знаєте, дуже приємно бачити людей, які вчора ще відстоювали незалежність України на барикадах. Сьогодні вони відновлюють вже Україну як нову державу.
На завершення акції житомиряни заспівали державний гімн та поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку. Участь у покладанні квітів взяли також секретар міської ради Любов Цимбалюк та перший заступник міського голови Сергій Сухомлин.